Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як кожен, у кого відкривається сила, проходить трансформації, для чого нам це необхідно і коли це відбувається. Маю запит на такий запрос і вирішила дати повну відповідь саме у відео. Отож почнемо. Якщо у вас починається відкриття дару, то будьте готові до того, що у вас почнеться і трансформація. Інші називають це ломка, але я не люблю називати ломкою, тому що ломка у наркоманів. Ми з вами люди, які відкривають свій дар, і осознані маги, вони не п'ють, не курять, як правило, і ведуть здоровий спосіб життя. Тому у нас це буде називатись не ломка, а це буде називатись трансформація. Поговоримо, як це відбувається. Перше, це сон. Тобто ви можете перестати спати вночі. Як правило, це відбувається з двох ночі до чотирьох ранку. Як правило. Далі, що у нас відбувається? Пророчі сни, осознані сни. Ви відчуваєте, що блукаєте в астралі. Потім зранку, коли ви повертаєтесь, вам ніби навіть важко повернутися в тіло. Наступний етап – це перестройка тіла. Ломка плечей, шиї, поясниці, весь позвоночний стовп. От ніби вас вивертає наізнанку, як то вас викручують. Я не можу їх це описати, але той, хто це проходив, той знає, як це. В мене ще особисто було, коли була дуже сильна трансформація, то я відчувала, от прям де сердечна чакра, вона як знаходиться між лопатками ззаді. І ось там такий біль, що нібито мені кол туди вставили. Я пам'ятаю, що я три дні просто не могла ходити. Це був жахливий біль. Ось це теж ви можете відчувати. І ви цей біль не сплутаєте ні з чим. От напишіть, ті, хто проходив трансформацію, напишіть під відео цим, чи ви проходили це, чи ні, і що ви відчували, щоб інші розуміли, що, що відбувається. Для чого це відбувається? Тобто ваше внутрішнє Д Н К готується для того, щоб отримувати більше сильних потоків. Тому що для мага потрібно відкрити всі канали. У вас іде така чистка. Чистка вашого організму і всього взагалі зайвого, що було введено у вашу структуру у цьому житті.
Наступне, що це емоції. Емоції будуть колихати. Ну, уявіть собі, вам потрібно звільнитися від всього, що у вас було, від свого минулого. Це такий важкий процес, і ваша душа згадує всі минулі життя. І це щось нове для вас сьогодні, що вводить вас в ступор. Тому будуть емоційні всплески, однозначно. Як зрозуміти, що відбувається трансформація на такому вже основному рівні? Зміна роботи, зміна відносин, переїзд, зміна направлення, там от, якщо ви мали якесь хобі, у вас воно міняється, і ви зовсім іншим починаєте займатися. Багато хто з знайомих, можливо, навіть з рідних, вас не розуміє. Багато хто з знайомих буде відсіюватись, будуть мінятися люди, будуть нові люди входити в життя. Будете це все наблюдати. Старі знайомі від вас закриваються, уходять, нові знайомі з'являються, в яких ті самі інтереси, а все, що старе, все буде відживатися. Тобто закриваються старі програми, щоб перейти на новий рівень. Такі моменти взагалі вам буде здаватись, що ніби ніхто вас не розуміє, ні рідні, ні близькі. Але є інша причина. Ви розриваєте кармічні вузли, аби звільнитися. Вас звільняють від страху, в тому числі від страху за близьких. Ви будете відчувати, що ви по-іншому відчуваєте своїх рідних. Наступне, що може відбуватись, це така дезорієнтація. Порушується заземлення. Таке відчуття, що ви ніби між світом і землею. Як правило, це зранку може відбуватись, ну і на протязі дня у вас теж може таке відбуватись. Тому дуже важливо заземлятись, обов'язково заземлятись. Напишіть, якщо не знаєте, як заземлятись, то я зроблю окреме відео для цього. У мене є в Instagram, є ціла там папочка про заземлення, можете переходити в Instagram, дивитись, кому цікаво. Заземлятись обов'язково. Особливо зранку ви маєте стати і заземлитися, прямо себе мислено втягнути в своє тіло, відчути стопи, концентруватись на тілі, відчути стопи, відчути кожен пальчик на ногах, відчути коліна, потім ягодиці, потім на живіт перейти, відчути кожну частину свого тіла. І зробити такий вдих-видих, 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 і на видихі ви якби заштовхуєте себе в тіло далі, туди у стопи, у стопи, у стопи, так себе прям заземляєте, заземляєте. Можете ще поглибитись і відчути, ніби ви з ніг випускаєте такі корені і корнями чіпляєтесь за землю, щоб це ще більше вас заземляло.
Наступне, що відбувається, це розмови з самою собою. Тобто вам стає комфортно наодинці з собою, і вам цікаво занурюватись в себе, занурюватись у свій всесвіт, взнавати про себе набагато більше. Вам, коли ви будете наодинці, вам буде йти набагато більше інформації, ніж ви знаходитесь у суспільстві. Тому в цей період може бути таке відлюдництво. Піти у відлюдництво захочеться, коли ваші канали яснобачення, яснознання активуються. Вам захочеться відключитись від Всесвіту, захочеться відчути цю тишу, відчути голос сили, тому що все, що зовні, воно буде це збивати, і вам захочеться бути самою собою наодинці якомога частіше. І коли стає відлюдництво, то битові теми вас, як правило, перестають цікавити. Така безпристрасність, байдужість. І от з рідних і близьких дуже важко переживається етап трансформації, тому що їм здається, що ви стаєте чужими, що якісь процеси відбуваються, а ви не можете пояснити, чому вам краще самою собою, ніж з кимось поряд. Але для себе ви пояснюєте те, що вам хочеться розібратись з собою і знайти відповіді на всі питання. Ну, як правило, в цей час знаходяться провідники, знаходяться вчителі, ви знаходите багато інформації. Це важкий шлях, але з нього ви вже нікуди не звернете. Бо якщо сила у вас є, то вона вас ніколи не покине. Що я ще не сказала? Може бути температура тіла така тридцять сім і один. От як міряєте температуру тридцять сім і один, тридцять сім і один. І ніби у вас все добре, а от в тілі температура. Це, це теж може бути, не дивуйтесь. Ну і в цей період ем, дуже часто піднімаються всі страхи. Всі страхи, що є в тілі, вони, як правило, прям йдуть всі на поверхню. І ось це важливий етап, коли вам потрібно від цього всього позбавлятися. Тобто всі свої страхи ви маєте пропрацьовувати. Пропрацьовуйте це з спеціалістом, з вчителем, до кого вас душа потягне, до тієї людини, кому ви довіряєте, до тієї людини ви маєте йти і пропрацьовувати свої страхи. Тому що вам потрібно від цього позбавитись. Сила в повній мірі не проявиться, доки у вас живе страх.
Ну, а причини таких трансформацій, чому відбувається це? Перша причина – це відмова від своєї сили. Коли маг відмовляється від своєї сили, як правило, він буде проходити дуже жорсткі трансформації до тих пір, поки він не прийде в свою силу. Тому що у вас задача на землі, задача в цьому світі щось зробити більше і зробити не тільки для себе, а й для людства. І вас будуть штовхати до тих пір, поки ви це не зрозумієте і не приймете в собі. Далі відбувається тоді, коли не вистачає напрацьованості сили, не вистачає знань, коли вам необхідно буде у скорому часі усилити свою силу для якогось процесу. Тобто вони знають, що почнеться якась магічна війна, а ваших сил недостатньо. Тоді і починають вас ламати, переробляти, щоб ви справилися з тією задачею, для якої ви прийшли в це життя. І наступний етап – це коли ви виходите на новий рівень магічних знань. Напрацьовуєте новий канал зв'язку з силою і знову проходите трансформації. Отож, як ви зрозуміли, маг у своєму житті проходить не один раз ці трансформації. До цього потрібно буде бути готовим. Просто прийняти, що у вас така задача, ні більше, ні менше. Бо в кожної людини є родова сила, родовий ресурс. І пробудження душі людини згадує свої минулі знання. Душа, згадуючи ці ресурси, починає видавати людині інформацію, пам'ять минулого життя. З кожним разом буде надходити все більше і більше знань. Спочатку це буде точечні такі яснобачення, яснознання. Тут інколи снитись віщі сни, інколи у вісні ви будете бачити когось свого роду, вони будуть давати підказки. Далі, чим більше ви будете напрацьовувати свою силу, тим більше ви будете практикувати, тим більше у вас буде відкриватися канал зв'язку з силою, і легше буде йти інформація, швидше, і взагалі вам буде цікавіше з цим всім працювати. Якщо з'являється у мага азарт, да, тобто йому вже цікаво, не страшно, а цікаво, ось ви тоді вже на новому рівні, коли вам цікаво. Ось це новий рівень і новий етап. Наступне – це коли ви пробудились у своїй силі, але ви її не використовуєте. Тобто ви ходили до майстра, вам відкрили силу, але ви її просто не використовуєте. Да? Ви вважаєте, що це не ваше, тоді теж будете проходити трансформації, допоки не зрозумієте, що прийдеться використовувати те, чим ви володієте.
Це, мабуть, все, що я хотіла вам сьогодні сказати. Тож дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей. Пока-пока.